Так, дорогенькі мої, працюємо. Вже зранку з'їздили, купили трішечки для зрошувальної системи, там на забор до помпи у нас вкрали в минулому році. Отак виглядає машина трудівника, каже фермера бензак, прилипачі, мікрухи трішечки, там, сплошняки, труба, фурнітура, обов'язково такий мірчак, трохи бензину, так, халат для оприскування, щоб не було цього ортофосфорної кислоти, он трішечки, Дуал Голд, С-металохлор, а це такі амінокислоти, аміно, а, серіон, амінокислоти, трошечки тут мікрушки різної, там, коротше, фурнітури. А так, працюємо, зараз їдемо висівати кукурузу ручним способом, п'ять тисяч штучок під капельне зрошення. Дивіться далі, тобто вже обід, а ми сьомої години ранку працюємо і тільки підзатарились. Зараз їдемо на поле працювати, а потім далі на інше поле і далі також працювати. Все вам детально покажу. А ти обов'язково підпишись, слідкуй, далі буде більше і більше корисної інформації. Обов'язково пиши коментарі, які хочеш бачити наступні відеоролики. Все про вирощування і про життя в селі, як ми виживаємо. Так, отак. Приїхали до поля, отак і йдемо. Сільський робочі будні. Батрачий труд. Я. О, маркер. Сажалка. І гоним до поля. Через поле. Так. Приїхали на поле, подивились. У нас, виходить, посіяно було п'ять тисяч кукурузи, сходів ще немає. Тому сьогодні посів відміняється. Сьогодні розкинемо ще капельку. Зараз покажу, як вона розкидається. Вручну, як кажеться. Так, дивіться. З, з однієї сторони заглушечка робиться. Така капля на каплю одягається. Тут стоїть дядя Андрей, держить граблі. А тут беру я так за руку каплю. І вниз легеньким, легенькою пробіжкою газуємо сто метрів донизу, тянемо десь приблизно на рівні півтора метри. Вибачайте, може бути тряска. Стедікам в машині, повертатися не хочу. І отак добігаємо до краю.
Отакі будні землероба. Так, оце уклали так. Потім ми далі будемо відстань ідеально відмічати і укладати. Поки я піднімаюсь, Андрюха робить заглушку на каплі. Дочекаємося сходів кукурузи і висіваємо ще п'ять тисяч. Щоб збори були у нас пролонговані. Фу. Ото так. Коротше, отака ситуація з тапочками. Землі повна-повна. Ну а що? Кому зараз легко? І так, дорогенькі, за часок ми достелили кілометр капельки швиденько. Але дивіться, що нас суне. Телефонували мені за вісім кілометрів, казали грати де. Отаке вам сільське господарювання. Любі фермери і ті, хто вирощує плодово-ягідні, овочні і зернові культури. Мої вам співчуття з цьогорічною погодою. Гради, повені, зливи, суховії і тому подібне. Обратні заморозки, тримайтеся всі. Якось та й буде. До чогось та дойдемо. А ми стелинули за годинку кілометр і вже починає прокапувати. Певно, град дойде і до нас. Так. Четверта година вечора, робота не закінчується. А, так, зараз знаходжусь в малинці. Тут проривається бур'янчик по міжрядді. Оце все тут виривається, щоб вона була чистенька. Що по малині хочу сказати? Ну, я думаю, ви зараз все самі зрозумієте. Ну, тобто, без слів. А поки малинка окультурується, так сказати, саме неприємне — це чистка басейну після зимівлі. Там зібралося трішки ілу, бруду, викачується вода, поки що грязна максимальна, потім те все багно буде збиратись в відро, викидатись, митись плівочка, підклеюватись, де є отвори. І далі ми поїдемо на інший участок вкладати капельне зрошення на нашу полуничку. Так, змінили локацію. Зараз приїхали на тепличку, на розсадку, подивимося. І також підемо огірочки попроливаємо. Так, отакий стан має розсада. Так, це динька. Уже проситься висаджувати, будемо висаджувати десь шістнадцятого числа. Отакі кавунчики. Зараз також буде пролив превікуром, кальцієм.
Підкормимо, покажу вам зараз корневу. Отак виглядає корнева. Можете бачити такі саджанці. Почувають себе на відмінно. Тут огірочки, помідорчики трошечки. Так, і банан. А ми йдемо далі. Так, дорогенькі, висадили ми огірочок під отаку купольну систему, щоб було зручно збирати в тунелі. Обов'язково слідкуйте, буде дуже цікаво, буде прикольно. А, і в нас огірочок трошки стресанув. Я вам зараз покажу. Дивіться, бачите? Отак він виглядає. Тому зараз ночі холодні, дощі, і коренева система не справляється з вологою та, що є тут. І починаються у нас кореневі прикольчики. Тут трошки помідору. Тому ми зараз тут наколотили превікур. Превікур, превікур. До превікура додали гумат калія. Беремо так, робимо углублення на пальчик, щоб корінь був, до корня доступ. І заливаємо так десь під сто-сто п'ятдесят грамів під кожний кущик, щоб відкачати оце все. А далі будемо, далі ще будемо працювати. Отакі в нас будні. Кожного дня отак все потрошку, а в кінці дня його дуже багато. З кайфом п'є водичку. Газ на максимум! І так, дорогенькі мої, отаке завершення трудових буднів у нас. Оприскуємо на вечір малинку. Так, якщо тобі цікаво, нова рубрика, обов'язково підпишись, постав лайк, напиши коментар, чим обробляєте, що сієте ви і взагалі, як ваші справи. А ми газуємо далі, добризкуємо та додому.